Чотири причини, чому виробничі приміщення дорожчі в 2,5 рази, чим складські приміщення. Вартість виробничого приміщення сягає більше 2000 гривень за 1 метр квадратний, а складське приміщення ви можете купити всього за 700 гривень за метр квадратний. І так, перше і саме важливе – це вага самого приміщення. Оскільки ви будуєте складське приміщення, яке не має навантаження кранбалки, ви можете використати на колони металеву трубу, яка вага одного погонного метра 38, 40, 45 кг. Коли ж ви будуєте виробниче приміщення під кранбалку, вам потрібно міцні і надійні колони, які би витримали навантаження кранбалки. Переважно використовують 400-500 колону, 500 мм. І вага одного погонного метра вже такої колони – це буде 100 кг і більше. Також висота самого приміщення. Коли ви будуєте складське приміщення, для вас достатня висота 4-6 метрів, до 8 метрів. Коли ж ви будуєте виробниче приміщення, для вас потрібно, щоб була висота, де поміщається вся продукція, і крім того, зверху, щоб з'їздила кран-балка. Переважно висота таких приміщень буває 8-10 метрів. І ось тут ви можете побачити на висоті 6 метрів є такі виступи зубів, де би їздила сама робоча кран-балка. Також виробництво самого приміщення, коли ви будуєте виробниче приміщення, воно зазвичай йде на болтовому з'єднанні. Болтовий вузол. Кожен вузол він є болтовий з отворами. Для того, щоб зробити дешевшу продукцію і складську продукцію, вона буває на зварних з'єднаннях. Тому отаке з'єднання і іменно отака продукція, вона буває дорожча. І четверта, сама важлива причина, що крім самого ангара, крім самого корпусу приміщення, ви купляєте у виробничому приміщенні ще додатково підкранові пуття, двотаврова балка, рейса і сама робоча кран-балка, яка також важить немалі кілограми, за що потрібно платити. Тому вартість складського приміщення в середньому десь 700 гривень за метр квадратний. Виробниче приміщення саме цього ангару, яке має шириною 36 метрів, довжиною 48 метрів, з підкрановими путями, з робочими кранбалками, з моторами, з редукторами, з тельфером, 38 гривень за кілограм. Але вага за квадратний метр виходить 2350 гривень. У нас є і такі об'єкти, і такі об'єкти. Якщо когось цікавить будівництво, набирайте за телефоном в шапці профіля. Склад, Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.